Шина Vredestein Sportrac п'ять сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять R п'ятнадцять. Шина одобрена Volkswagen, має індекс швидкості двісті десять кілометрів на годину. Клас енергоефективності Б, найвищий показник водовідводу клас А, а отже шина максимально безпечна, шина безшумна, має рівень шістдесят дев'ять децибел. Саме менше, що зустрічається в цих розмірах, це шістдесят вісім децибел. Малюнок протектора шосейний, асиметричний, тобто для експлуатації по місту, по трасі. Має наружну частину з закритим акваканалом для максимальної курсової стійкості та йде такий водовідвод через отакі, е, поперечні ламелі. Широкі акваканали, шина досить максимально надійна на мокрому асфальті. Має т-, м'яку боковину, вироблена в Нідерландах. Це бренд преміум класу.